Сьоме вересня. Четвер. Христос хоче, щоб ми приносили плід. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Івана п'ятнадцять, два. Я давно обмірковую урок, який Христос виклав своїм учням перед тим, як увійти до Гетсиманського саду. Ісус знав, що це його остання можливість навчати їх перед своїм розп'яттям. Указуючи на виноградну лозу, він виклав важливий урок. Юдеї високо цінували і поважали лозу, вважаючи її прекрасною. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає. Цю тему необхідно постійно досліджувати. Тепер ми маємо змогу приносити плоди, виявляючи цим, що є плодоносними галузками лози. Проте якщо ми недбалі і байдужі, тоді в якому становищі перебуваємо? Він попереджає, що відітне нас, бо без Христа ми нічого не можемо робити. І якщо ми стали мертвою галузкою, яка не отримує соку і живлення від живої лози, то неодмінно засохнемо. Ісус говорить: всяку галузку, що приносить плід, Він очищає, обрізає, аби вона приносила більший урожай. У світі діють ворог і сили темряви, з якими ми боремося. Нам доведеться вести цю боротьбу до кінця часу. Наш Спаситель боровся із силами темряви, а вони боролися з Господом, особливо після того, як Він прийшов у наш світ. Сатана протидіяв йому. І щойно Ісус почав свідомо мислити, Він вступив у боротьбу із силами зла. Сам його прихід вифлеємським немовлям мав на меті підняти прапор проти ворога. А що Христос зробив, відходячи від нас? Хто мав підхопити той прапор боротьби? Хто залишиться його видимим народом, покликаним продовжувати боротьбу на цій землі до самого кінця? Це всі Христові послідовники та кожний з них зокрема. Це не тільки посвячені служителі, як дехто помилково вважає. Таким людям здається, що з дня на день, година за годиною і хвилина за хвилиною служителі повинні вести цю боротьбу за них. Однак боротися необхідно кожному зокрема. Ми не завжди усвідомлюємо, яку роботу Бог передбачив для нас. Навіть якщо в нас лише один талант, але ми пускаємо його в обіг, тобто починаємо працювати із цим єдиним талантом, і Бог бачить, що ми вірні в малому, то Він дає нам нові таланти. Так наші таланти примножуватимуться і зростатимуть. Що старанніше ми задіюватимемо в праці наші таланти, то більше їх у нас буде, і ми зможемо ширше використовувати їх на славу Богові.
Поставте собі сьогодні питання: хто залишиться Божим видимим народом, покликаним продовжувати боротьбу на цій землі до самого кінця? І дайте собі відповідь.